У Житомирі почали застосовувати графіки погодинних відключень світла. двадцять третього липня ми вирішили дізнатись в житомирян, як вони пристосувались до нових щоденних умов, чи використовують альтернативні джерела електроенергії, лайфхаки та що найбільше обурює містян при відключеннях.
Влаштовуємося під графіки відключення, десь стараємося швиденько попрати, щось приготувати. Отак і справляємося, маємо павербанки, але бажано, щоб не відключали світло. Ні, немає ніяких лайфхаків. Які можуть бути лайфхаки, якщо немає світла? Павербанк – оце одне єдине.
Справа в тому, що я зараз живу в такому місті, а в сільській місцевості, там, де відключення, воно трошки по-іншому відчувається. Знаєте, тому якихось складнощів поки що не було. Так, навіть і новомодні інформація нагріти, точніше охолодити воду, ну і класти, самі розумієте, що коли ж охолоджували льодом, рубали на річках лід, заготовляли його на ціле літо, брили льоду, і вони виконували функції холодильника.
Нормально, підсчитуємо, як коли де графік. У нас сьогодні з дванадцяти до трьох не буде. От ми вирішили погуляти. Є, звісно, заряджені постійно. Павербанки в нас, щоб телефон працював. Все нормально, боже, це ж не проблема. Ну нема пару часов світу, ну і що? Вон сонечко світить, дивіться, як хорошо. Абсолютно нічого. Чого обурює? Що? Нічого не обурює. Виключили, включили, це ж не сутки.
Насправді, слава Богу, мене ця проблема обходить. Мене світло не вимикають. А на роботі в цілому, якщо що, то є генератор. Лайфхаки. Альтернативні джерела не впевнений, а лайфхаки, напевно, що лягати спати, коли вже сонце сідає, і вставати, коли воно стає.
Нам пощастило, в нас світло майже не вимикають, <laughs> тому нам нормально.
Да, у нас в будинку не вимикають, він знаходиться біля лікарні, не вимикають світло.
Нашим батькам вимикають, то в принципі вони справляються нормально. А нам, да, нам пощастило. Лампа, павербанк, е, свічки.
Абсолютно адекватно. В нас не виключають. Але да.
Вимикають, так само, як і кругом, але справляємося. Ну.
В нас просто частний сектор, і в нас є, да, павербанки, у нас є свій на вулиці басейн, де можна схолодитися, да, і є літній душ на участку.
Пауер, павербанки мати треба, заряджений телефон.
Чудово справляюсь, цікавлюсь графіком відключень. Да, вони на кожен день різні, але ну, в мене принаймні десь десять годин на добу відсутнє світло в районі, але чітко за графіком. В принципі, ну, не проблемно, більше часу на вулиці проводжу завдяки цьому. Альтернативних джерел світла не маю, на жаль, поки ми з сусідами думаємо над цим, бо я живу в багатоквартирному будинку. Я заряджаю павербанки і в мене газова плита. <laughs> Тому чай п'ю таким чином, якщо є необхідність.
Дуже просто. Як справляюся? Відпочиваємо. Від телебачення, від інтернету, від всього. Відпочиваємо, йдемо купатися на річку. Нічого не обурює. Люди просто не економлять. Не обурює те, що люди світять, коли сонце світить, вони не виключають світло. Це мене обурює. А і тому це приводить до того, що, ну і війна, звичайно, що в нас нема повної потужності електроенергії.